Доброго ранку, мої любі викрутасики, хлопчики і дівчатка. З вами ваш вихователь Вікторія Едуардівна. І я запрошую вас на заняття з малювання. Зараз все частіше йдуть осінні дощі. Вони холодні й довгі. Після них залишається багато калюж. Отож я пропоную вам сьогодні намалювати осінній дощ.
Нам знадобиться аркуш паперу, фарба, пензлик і водичка. Ми будемо малювати незвичайним способом. Зараз нам треба пензликом змочити водичкою аркуш паперу. Беремо пензлика, вмочаємо водичку і змащуємо водичкою аркуш паперу. Я змочила аркуш паперу. Тепер беремо фарбу блакитного або синього кольору і малюємо хмарки вгорі. Подивіться, як у нас по вологому паперу розходиться фарба. Вони важкі восени, темні. Не шкодуйте водички, коли малюєте. В даному випадку водички повинно бути багато. Ось такі у нас осінні хмари. Можна додати трішечки чорного, вмішати, тому що хмари у нас сірі, дощові. Ось такі хмарки у нас. І потім малюємо краплинки дощу. Знову побільше водички беріть, будь ласка, і малюємо. Ось такі краплинки дощу. Дощик у нас рясний, затяжний, холодний. Внизу можна намалювати калюжі. Не забувайте брати побільше водички. Вже все мокро, багато калюж.
Ось так. Ось такий у нас осінній холодний дощик. В мене ось такий холодний дощик вийшов. А який у вас? Чекаю на ваші малюночки. До побачення, малята, до нових зустрічей!